Вітаємо у HugeProfit! Сьогодні ми покажемо, як легко додати новий товар до вашого акаунту. Наша система спрощує роботу і допомагає швидко підготуватися до продажів. Почнемо. Щоб додати новий товар, зайдіть у розділ "Товари" та оберіть "Додати товар". Тепер заповніть основну інформацію про товар. Спочатку введіть назву товару, потім виберіть категорію, яка найкраще підходить. Якщо потрібної категорії немає, створіть нову. Додайте штрих-код та артикул, якщо вони необхідні. Рекомендуємо заповнити артикул, адже він важливий для зв'язку з маркетплейсами. Далі оберіть склад, на якому зберігатиметься товар. Вкажіть кількість, собівартість та ціну продажу. Система автоматично розрахує вашу маржу. На цьому кроці ви можете завантажити зображення товару. Якщо це не потрібно, просто оберіть "Готово". Ваш товар успішно додано. Тепер ви можете побачити його у списку з усіма введеними даними. Знайти товар легко за назвою або іншими параметрами. За потреби ви можете швидко редагувати інформацію. HugeProfit – ваш надійний партнер у бізнесі. Додавайте товари легко та починайте продажі вже зараз.